Вітаю шанувальників виноградної лози. Сьогодні у нас 9 березня 2024 року. Ми знаходимося на моєму винограднику на Київщині. І сьогодні я починаю процес замочування і пророщування черенків. Сьогодні я заберу частину тільки на перший етап. Освіжу частину лози і поставлю його на замочування у звичайну водичку. Ніяких препаратів коріннєутворюючих я приміняти не буду. Ну, а завтра вже буду дивитись, що і як. Тому що я планую перед тим, як ставити на пророщування, після замочування обробити виноградну лозу препаратами від шкідників. Ну, на сьогодні поки все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Дякую.